Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. З червня дві тисячі двадцять п'ятого року російські війська концентрували сили на Курському напрямку, готуючи масштабний контрнаступ. Підтягнуто резерви із Брянщини та Воронежчини. Створено запас боєприпасів із пального на аеродромах, створено запас боєприпасів у Суджі, Саваслейка і Курську. У тилу розгорнуто угрупування авіації Су тридцять чотири, Су тридцять та вертольоти підтримки, пише телеграм-канал Топор Помсти. Мета за рахунок чисельної переваги розрізняти українські позиції на півночі Слобожанщини. Утім, українська розвідка знала, що графік підкріплень і канали постачання ключовим вузлом логістики стали гребля резервного водосховища на північ від Курська, через яку йшла єдина дорога важливих колон. Підриви дамби у ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте липня група С С У України провела комплексну диверсію. Замаскована інженерна група заклала вибуховий заряд під опорами. Одночасно дрони камікадзе атакували позиції охорони. О другій сорок два стався підрив, який прорвав греблю, затопив дві дороги постачання і залізничну гілку. Відрізав підхід основної хвилі підкріплень. Телеграм-канал Р Ф визнали колони у пастці, паливо пішло під воду, зрив контрнаступу. Російські війська, що чекали на дозаправку і боєприпаси під Курськом, опинилися відрізаними від тилу. Перший ешелон був змушений або відступити без бою, або залишитися по позиціях не без підкріплення. До ранку контрнаступ офіційно призупинили для перегрупування. Атака на аеродром Саваслейка, щоб закріпити успіх українські сили оборони, вдарили по аеродрому Саваслейка, центр ремонту авіації Курська, база Су тридцять чотири, Су двадцять чотири, Суджа, склади бомб КАБ. На Саваслейці вибухи стали несподіванкою, сирен не було, дрони заходили майже вертикально. Телеграм-канали писали, дрони пікірували, коли їх бачили вже з вікон. За попередніми даними, загинуло понад сто тридцять п'ять окупантів, знищено частину ремонтних майстерень і пускові установки П П О. Захоплення літаків і озброєнь. Паралельно українські групи десантувалися на аеродром Суджа, захопили сто шістдесят кабів різних модифікацій, вивели дві Су тридцять чотири вже налаштовані під скидання кабів, частину трофейного майна оперативно евакуювали. Інший десант працював біля Курська. Захоплено понад двадцять три ракети «Кинжал», захоплено документацію з планами авіаударів по Сумщині і Полтавщині. Евакуація трофеїв. Один із трофейних Міг тридцять один К, як повідомляють джерела, потім був перегнаний у Харків, а потім на секретний аеродром в глибині України. Українські пілоти вже готують екіпажі для використання літаків і бомб проти російських позицій. Психологічний ефект. Російські війська в районі Курська і Суджі зазнали тотальної деморалізації. Підкріплення не прибули, склади втрачено, аеродроми горіли. Телеграм-канали писали вранці, нічого не працює, П П О мовчало. Багато загиблих, трупи під уламками, масштаби руйнування. За оперативними оцінками, п'ятнадцять плюс одиниць авіатехніки втрачено або пошкоджено. У Саваслейці знищено склади пального і ангари. Контингент двох батальйонів залишився без забезпечення на дамбі. Під Курськом тривають аварійні роботи. Підтоплення повністю зупинило рух транспорту. Реакція командування Р Ф на ескадній нараді: вирішили відтягнути залишки групування до Брянської області, перекинути резерви з Воронежа і Білгорода. Частину авіації перемістили вглиб Р Ф. Коротка аналітика. Втрати і збитки: понад сто тридцять п'ять загиблих окупантів, щонайменше п'ятнадцять літаків втрачено чи пошкоджено, двадцять три ракети «Кинжал» і сто шістдесят кабів захоплено. Політичні наслідки: повне фіаско контрнаступу на Курському напрямку, хвиля недовіри до командування, приниження іміджу Кремля, військові наслідки: зупинка операції на Північному фронті, втрата боєзапасів і авіації, деморалізація підрозділів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.